Слава Україні!
Білявий Янгол сьогодні Володимир Кличко показує свою єдину доньку, яку він сам виховує, і де вона зараз. Про це детальніше розкаже український боксер та молодший брат міського голови Києва Віталія Кличка. Отже, Володимир Кличко у 2011 році почав зустрічатися з американською акторкою Гайден Пенетьєрі. 9 грудня 2014 року у пари народилася донька, якій дали рідкісне ім'я Кая Євдокія. Щасливий батько проводив кожну секунду з первістком, а його екс-наречена впала в післяпологову депресію. Гайден не змогла змиритися із зайвою вагою і знову захопилася наркотиками. Тріщина у відносинах пари почала з'являтися вже у 18-му році, і подружжя вирішило розійтися. Причиною цієї події стали шкідливі звички артистки. Володимир та Гайден зберегли дружні стосунки. Проте неймовірної краси дівчинка Кая Євдокія залишилася з татом. Отже, сьогодні ми побачимо, як проживає дівчинка і як вона зараз виглядає. Після того, як акторка покинула родину, вона довгий час була героїною таблоїдів. У ЗМІ все частіше згадували про її проблеми в особистому житті, небажання проводити час з дитиною, алкоголізм і наркозалежність. Гайден залишили материнських прав, а все опікунство взяв на себе Володимир, про що Гайден також розповіла, і вона сказала, що так віддала опікунство Володимиру Кличку. До речі, місяць тому на YouTube-каналі Rostyslove Production я також вам повідомляв, що помер 28-річний брат Гайден Пенетьєрі. Тоді вона заявила, що судмедексперт повідомив, що причиною раптової смерті Дженсена Панеттьєрі стала кардіомегалія, тобто збільшене серце у поєднанні з ускладненнями аортального клапана. Про раптову смерть Дженсена Панеттьєрі повідомили усі провідні ЗМІ ще минулого місяця. Тоді Гайден сказала: "Ми щиро цінуємо любов і підтримку нашої сім'ї, яка переживає цю немислиму втрату, і просимо дати нам можливість побути наодинці з собою у цей жалобний час". Сказали члени сім'ї: "Ми дуже любимо тебе, Дженсен, і ти назавжди залишишся в наших серцях". Брат Гайден був також актором. Також варто зазначити, що Гайден пройшла лікування і стала надолужувати час із донькою. Дівчина вперше спробувала заборонені речовини у 15 років і впродовж свого життя боролася з наркозалежністю.
Кличко виявився дбайливим та трепетним батьком. Він прищепив любов білявої восьмирічної красуні до верхової їзди та підтримує кожне її хобі. 46-річний спортсмен на цей момент проживає з дочкою у Києві. Він повернувся до столиці, як тільки з'явилася інформація, що Російська Федерація планує розв'язати війну. Під час відсутності боксера вдома вихованням дитини займається її бабуся. Бачимо ці усміхнені світлини. Нам пощастило, що ми можемо багато подорожувати. Вона щаслива дитина, відкрита величезному світу, і в неї більше любові, ніж у когось, кого я небудь зустрічала. Розповідаємо про Каю її мати Гайден. Також Гайден Панетьєрі, вона змінилася з роками, артистка намагається повернутися до нормального життя після всіх трагедій, які їй довелося пережити. А Володимир Кличко також, варто зазначити, активно підтримує Україну. Він виступає за кордоном, був в Німеччині та інших європейських містах. І також відвідав він США нещодавно, де виступив у Нью-Йорку на міжнародному саміті. Він закликає людей допомагати Україні і звертається також до світових політиків. Так, зокрема, я бачу відео, де Кличко звертався до Олафа Шольца та політикуму Німеччини з приводу того, щоб вони надали Україні танки «Леопарди». Також в останньому інтерв'ю Володимир відреагував на розстріл українського військовополоненого за слова «Слава Україні». Пряма мова: щодня Росія перевершує себе в жахливих речах. Вона не поважає жодних принципів та цінностей. Росія втратила свою душу. Образ цього військовополоненого більше ніколи не залишить мене. Його застрелили зблизька за фразу «Слава Україні». Я скажу: слава цьому герою, який символізує силу України. Його вбивство символізує російське варварство. Сьогодні ми усі такі, як цей український герой. Усі ми сміливі борці за волю. Ці нестерпні кадри додані до бібліотеки жахів, до кадрів із Бучі. Ці зображення підкреслюють аморальність Росії та зла. Вони також наголошують на правильності нашої боротьби, загострюють наше бажання боротися. Ці кадри – це сором. Вони також є підтвердженням ще одного воєнного злочину. Росії доведеться відповідати перед людством, оскільки вона атакує його гідність. Після варварства настане правосуддя до цього героя, для Бучі, для України, для людства. Слава Україні, сказав Володимир Кличко в інтерв'ю Sport.ua.
Слава Україні!